Willkommen, джентльмени! Сьогодні я розповім про фліп ресет, або, як його ще називають, збір стрибка. Механіка є доволі складною, але доброю для імпруву загального контролю машини. Однією з найбільших помилок є вивчення ресетів перед вивченням ейролу, туторіал зверху в правому куточку, бо тоді виходить тільки забитий м'яч з ідеального сетапу і дуже повільно.
My brain is as big as my
До цього відео я додав розділи, тому всі, хто вже вивчив найпростіший фліп ресет і хоче вдосконалити цю базу, скіпайте на потрібний розділ. Розпочнемо з бази, тобто ідеального сетапу. Для цього потрібно завести м'яч під невеликим кутом на стіну, спочатку трохи натисніть буст, а потім вже біля стінки зупиніться, щоб отримати достатньо місця для відбиття м'яча від стіни. Затримуючи буст, відбийте м'яч та одразу загальмуйте, потрібно легенько тапнути на гальмо. Після цього відлітайте від стіни та орієнтуйте свою машину ось так. Це можна зробити і з аірролом, якщо ви вмієте. Затискайте буст, адже потрібно вдаритися в м'яч якомога сильніше для найбільшого шансу отримання ресету. Прямо перед дотиком з м'ячом потрібно поїхати назад та перестати бустити, щоб вдарити м'яч днищем, а не носом, саме таким кутом. Після цього, в залежності як машина відскочить від м'яча, можна або нічого не робити та натиснути front flip, або розвернути машину і зробити аір дрібл чи одразу використати фліп. Важливо! Треба вдарити м'яч саме днищем, а не колесами, адже машина повинна доторкнутися не всіма чотирма колесами, як це говорять більша частина гравців, а центром ваги, щоб зарахувався фліп. Ну а тепер перейдемо до використання фліп-ресетів взагалі. Є два шляхи: або короткий, або довгий. На мою думку, довгий фліп ресет потрібно використовувати майже завжди, адже так важче його задефати. Короткий же ресет використовується, коли або немає багато місця, або зазнається пресинг від противників. Якщо з довгим ресетом все зрозуміло, тобто можна зробити просто delay, або musty, або ще якийсь flick, то з коротким ресетом не все так просто. Його набагато складніше контролювати, але це можливо. Найчастіше я бачу, як гравці використовують front flip одразу після отримання фліп ресету, що є неправильним. Front flip варто використовувати тільки тоді, коли машина та м'яч дивляться в одну сторону, бо в більшості інших випадків ви просто не попадете по м'ячу. Але найзагадковішим фліп-ресетом є speed flip. Ви, напевно, вже бачили кліпи про гравців чи фрістайлерів, котрі роблять дуже сильні фліп-ресети буквально з нічого. Так от, найважче це спідфліпнути одразу після отримання ресету, адже іноді машина просто зістрибує з м'яча. Щоб уникнути цього, треба тапати один раз одразу після здобуття ресету, а не починати спамити, як на wall dash, вже коли машина долітає до м'яча.
Я помітив, що при таких ресетах завжди підлітають з нижнього боку. З практикою можна володіти і такими ресетами. Зазвичай їх використовують для сильного фінішу, а інколи можна і робити double ресети таким шляхом. Ну і перейдемо до вивчення. Я вчив фліп-ресети зазвичай від стінки, але є ще один цікавий спосіб. У фріплей потрібно ресетнути м'яч, почати їхати вперед і дати собі пас через команду. Таким чином вийде ідеальний швидкий сетап, після чого можна полетіти і взяти ресет. Цей спосіб є дуже корисним для вивчення саме отримання ресету. Також можна пошукати деякі тренінг-паки з готовим сетапом як від землі, так і від стіни. Але все залежить від практики, чим більше, тим краще. Особливих мап для тренування не існує, так як і якихось скорочень чи секретних способів. Ця механіка є дуже складною для вивчення, але це остання базова механіка. Все інше — це комбінування різних механік і використання їх в різних ситуаціях. Тож не хвилюйтеся, якщо не виходить вивчити фліп ресет, адже вони вже покращують контроль як м'яча, так і машини. Ну а на цьому все. Дякую за увагу, пишіть в коментарі свої запитання чи відгуки. Також там в коментарях можна знайти посилання на Discord канал та мій Twitch. Всім дякую за перегляд і auf Wiedersehen!